Уяви собі село, де кожен камінь дихає історією. Село, яке називають музеєм просто неба. Тут жили опришки, тут народжувались легенди, тут навіть сьогодні можна побачити минуле на власні очі. Це Колочава. Перша згадка про Колочаву датується п'ятнадцятим століттям. Село розташоване в долині між горами, де проходили важливі шляхи. Саме тому воно стало місцем, де перехрещувались культури – українці, угорці, євреї, румуни. Кожен залишив тут слід. Колочава – це село опришків. Тут діяв славнозвісний Олекса Довбуш і його побратими. Люди називали їх карпатськими месниками, бо вони грабували панів і ділили добро з бідними. Кажуть, у горах довкола Колочави досі заховані їхні скарби. А вночі можна почути кроки, ніби опришки й досі стережуть свою землю. Сьогодні Колочава відома на всю Україну як село десяти музеїв. Тут є музей «Старе село», музей «Радянська школа», музей вузькоколійки, музей бункерів часів Другої світової. Але головне – це атмосфера. Тут можна буквально доторкнутись до історії. Місцеві розповідають, що іноді вночі біля старих хат можна почути голоси, яких давно немає. А в горах над селом часом видно вогні, що рухаються без пояснень. Дехто вірить, що це душі опришків, які й досі оберігають Колочаву. Село Колочава само це місце, де минуле і сучасність злилися в одне. Тут оживають легенди, тут зберігається дух Карпат, тут кожен може відчути, що час не зупиняється, а просто змінює форму. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.